Чотири неправильні поради, в які ми всі вірили. Перше – це сушка волосся без фену. Раніше вважали, що фен псує і шкодить волоссю, але виявилось, що навпаки, волоссю більше шкодить природня сушка, бо від вологи кутікула волосся набухає і воно стає ламким. Я вже п'ять років сушу волосся тільки феном, і за цей час воно стало значно кращим. А ось таким воно було при природній сушці. Да й тим паче зараз фени з іонізаціями, штучними інтелектами, тому вони ніяк не псують волосся. Друге – це протирати шкіру кубиками льоду. Типу, це допомагає звузити пори та зняти набряк. А виявилось, що навпаки різкий холод може порушити капіляри та викликає стрес для шкіри. Коли я це робила, то буквально ходила з червоними плямами на лиці. Фактично це було як обмороження, але я вважала, що це ок. Третє – це чистити зуби одразу після сну, а вже потім йти снідати. Зараз же навпаки рекомендують чистити зуби після прийому їжі, щоб протягом дня в роті не розлагались залишки їжі. Я все життя чищу лише після сніданку, бо я не можу їсти їжу зі смаком зубної пасти чи ополіскувача, а зранку мені достатньо просто прополоснути рот чистою водою. Четверте, крем забиває пори, а шкіра лиця повинна дихати. З дитинства мені казали, що лице має бути чистим без всяких кремів, і я дійсно не мазала кремом ні в вітер, ні в холод, ні після душу, а вода мені дуже пересушує шкіру, і після душу моє лице настільки стягнуте, що може навіть потріскатись. Але зараз я користуюсь зволожуючим кремом буквально завжди, і в холод, і в вітер, і після гарячого душу, і навіть влітку виходжу тільки з ес пі еф. І всі мої проблеми зі шкірою зникли, і ніякі пори не забиваються.